Привіт всім! Черговий тиждень добіг свого кінця. А що це означає? Звісно ж, новий випуск re-візії, в якому я розповім вам тільки найцікавіші новини. Тож діставайте чай з печивом, ми починаємо. Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх семи днів. І перший наш сьогоднішній постріл можна справедливо назвати холостим. В четвер відбувся Summer Game Fest, який обіцяв бути доволі насиченим яскравими анонсами. Ну, в певній мірі яскраві анонси там були. Поява Ніколаса Кейджа на презентації реально шокувала. Особливо, коли нам сказали, що він стане новим персонажем Dead by Daylight. Цей анонс уособлює собою всю презентацію. Неочікувано, фруструюче та безглуздо. До перегляду фестивалю я мав намір зробити про нього окреме відео, але після завершення презентації я усвідомив, що мені буквально нічого буде вам розповісти. Тому зараз я швидко перелічу те, що ви могли пропустити. На мій смак найкращим анонсом був новий трейлер Lies of P. Гра виглядає просто феноменально. Так вони ще й демку одразу викатили. Ще було приємно побачити трошечки геймплею Alan Wake два, який виглядає ну прям дорого-богато. Для фанатів файтингів буде цікаво глянути на перший геймплей Mortal Kombat один, а адептам Final Fantasy показали геймплей F F сім Rebirth. Ну і анонс Path of Exile два можна притягнути до плюсів презентації. Тут якби і все. Все інше ми або бачили, або це щось нішове. Сінематики Baldur's Gate три не сильно вже дивують, геймплей Immortals of Aveum мені скоро буде снитися, анонс дати релізу сиквелу Спайдермена на фоні концепт-артів взагалі якийсь жарт, а трейлер нового сезону Call of Duty – це прям вершина крінжу. Як мінімум від Summer Game Fest ми чекали новин про D L C до Кіберпанку, і ми цього не отримали. Ще й декілька російських проєктів показали. Коротше, сум та журба. Але сьогодні вночі завершився Xbox Showcase, і там стільки всього цікавого показали. Тож чекайте на наше відео з підсумками. Другий постріл сьогоднішнього дуплету стосується Alan Wake два. Західна преса вже мала можливість помацати демоверсію гри, і з їх вражень можна спробувати скласти певний портрет гри. В сиквелі Алана Вейка ми матимемо змогу перемикатись між двома персонажами. І як показують нам трейлери та деякі злиті матеріали тієї самої демки, геймплей саги Андерсон дуже сильно напиратиме на хорор складову та міститиме усіляку паранормальщину та кріпоту. Детектив Ф Б Р змушена буде розслідувати вельми підозрілі та дивні справи. Прогнозую, що ігровий процес таких сегментів буде чимось нагадувати Шерлока Холмса від Frogwares. Тим паче, що вже було підтверджено наявність в грі покоїв мислення. За пані Андерсон ми почнемо наш шлях у сиквелі, щоб допомогти надолужити історію новоприбулим. Якщо говорити про ігровий процес, то він виглядає доволі непоганим, Але багато деталей в нас немає. Проте, що точно кидається в очі, це якість виконання анімації та оточення. Я абсолютно не здивуюсь, якщо джерелом натхнення для Remedy була саме друга частина Last of Us. В багатьох аспектах гра фінських авторів дуже сильно схожа на шедевр Naughty Dog. І, як на мене, це найкращий комплімент, який взагалі можливо видати грі. Але наскільки Alan Wake два буде хорошою грою, ми вже дізнаємось восени. Далі в нас сегмент Blitz. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. Отже, з'явились нові подробиці Armored Core шість Fires of Rubicon. Від самого початку в грі повинен був бути відкритий світ, проте розробники відмовились від цієї ідеї, щоб гра не була схожа на Elden Ring. Господи, це найкраще рішення, яке тільки могли ухвалити From Software. В Elden Ring вийшов хріновий open world через невміння розробників правильно вибудувати в такій формулі геймплейну прогресію гравця. Також в грі буде вражаюча кількість опцій для кастомізації мехів, тож простір для створення різних комбінацій смертоносних колотилок та стрілялок в нас точно буде. Ще From Software заявляють, що локації в Armored Core шість будуть складними та детально пропрацьованими. Ну, тут я схильний вірити японцям, але головне, щоб якість локацій була високою протягом всієї гри, а не тільки на її початку. Продовження Cyberpunk двадцять сімдесят сім перейде до фази Research and Development у дві тисячі двадцять четвертому році. Сиквел має кодову назву Project Orion, а витрати на розробку збільшаться вже протягом дві тисячі двадцять четвертого року, адже тоді долучаться нові студії у Ванкувері та Бостоні. Це все дуже круто та весело, але зважаючи на обсяги підтримки Cyberpunk двадцять сімдесят сім, я маю певні питання до сі ді пі ар. Величезні питання. В нас сьогодні багато подробиць про майбутні релізи. Тепер про Phantom Blade Zero. Розробники кажуть, що в грі не буде жодних мікротранзакцій. Звучить круто, але Джим Райан так не думає. Зброя в грі матиме велике значення і прямо впливатиме на геймплей за допомогою унікальних рухів та комбо. Отут вже цікаво. Я сподіваюся, що мувсети будуть різноманітними, проте чітко вписуватиметься в баланс. Як і очікувалось, в грі будуть Souls елементи, але розробники хочуть їх спростити, щоб гра пробачала гравцям їхні помилки. Ну не знаю, навмисно знижувати складність в формулі, яка заточена на складність, це ризиковане рішення. Потрібно робити це дуже обережно, щоб не зруйнувати фундамент гри. Diablo чотири встановила рекорд за темпами продажів серед усіх ігор Blizzard в історії. Хоч точне число проданих копій нам не назвали, за статистикою в гру було награно більше дев'яноста трьох мільйонів годин, або десять тисяч років. Це справді вражаюче, і я сподіваюся, що цей успіх допоможе Blizzard якісно підтримувати свої проекти. Допоможеш? А щоб новачкам було легше влізти в бійку янголів та демонів, у нас на каналі виходять гайди по Diablo чотири. Нам показали геймплей Robocop Rogue City та розповіли деякі подробиці проекту. Мені в трейлері одразу кинулась в очі крута атмосфера та антураж. Оточення виглядає натурально та без сумнівів симпатично, а відчуття сеттингу передано якісно. Геймплей же не викликав в мене якихось яскравих емоцій. Шутерна складова не те щоб сильно дивує, а детективні епізоди варто пощупати власноруч, щоб давати якийсь фідбек. Розробники заявляють, що в проєкті будуть і сайд-квести, і розгалужені діалоги, і навіть можливість пацифістично вирішити ситуацію. Саме ж проходження займе від двадцяти до тридцяти годин, а фінал матиме декілька варіацій. І під кінець чорне та біле. Одна хороша і одна погана новина за тиждень. Хороша новина. PlayStation Studios спільно з Kojima Productions представили трейлер документального фільму Hideo Kojima Connecting Worlds. Стрічка покаже творчий шлях генія від дитинства до сьогодення та дозволить відчути сам спосіб його мислення. Це просто неймовірна новина, якій я неможливо радий. Хідео, як на мене, уособлює в собі ігри як мистецтво. Його підхід, його ідеї, його бачення – все це якнайкраще доводить, що відеоігри здатні дарувати такий досвід, який книги та фільми нам ніколи не дадуть. І хоч про японського геймдизайнера є декілька відомих творів, саме документальний фільм зможе якомога ширше рознести славу цієї людини. Ну а погана новина, на жаль, знов пов'язана із джі ес сі Game World. STALKER два Heart of Chernobyl не буде на Xbox Games Showcase чи іншій червневій презентації. І хоч розробники обіцяють щось показати найближчими місяцями, після цієї новини я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що STALKER два в повній сраці. Ця думка вже давно сидить в мене в голові, але я мав певні надії, що помиляюся. Але за один квартал до потенційного релізу ми не маємо абсолютно жодних виразних матеріалів по грі. Останній офіційний трейлер вийшов півроку тому. Шість місяців без апдейтів, Карл! Тут навіть злитий білд можна вважати плюсом, бо ми хоч дізнались, що гра взагалі існує. І це я навмисно не беру до уваги скандал з російськими модераторами джі ес сі та іншими зашкварами студії. Тут і без них все дуже прикро. Зазвичай, коли розробники знаходяться на фінішній прямій перед релізом, вони годують нас матеріалами в промислових масштабах, підігріваючи наш інтерес до проекту. А про STALKER два нам невідомо майже нічого. А я нагадую, що гра повинна вийти восени. Тому моя вам порада – максимально знизьте рівень очікування Сталкеру, а ще морально підготуйтесь до ще одного переносу дати релізу. На жаль, всі наявні факти вказують саме на це. Ну а мої факти вказують на те, що в нас є прекрасні меценати, що допомагають нам фінансово. Дякуємо їм за це, ось їх імена. Ну а на цьому все. Черговий випуск re-візії добігає свого кінця. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у та слава Україні!